Як одна мить пролетіло вже 20 років з пуску другого блоку. Перед очима до сих пір стоїть цей нескінченний дощ в гермооб'ємі при випробовуванні спринклерної системи, перший рух стрижнів до верхніх кінцевих, перший завоз ядерного палива в реакторне відділення. Коли до цього ти проходив, весь блок був один і турбінне реакторне відділення, а тут стоп, мусиш зайти перевдітися в спецодяг і тільки тоді з БЩУ перейдеш в реакторне відділення. Під час пуску другого блоку я працював начальником зміни енергоблоку. І зараз пам'ятається перший вихід на мінімально контролюємий рівень потужності, фізексперименти, перший пуск турбіни, перші кіловати видані в мережу, перші досліди по відключенню різного обладнання, яке мусили ми провести до того, як прийняли в промислову експлуатацію енергоблок. Більшість мого персоналу, загальностанційний оперативний персонал, приймали участь в пуску другого блоку. І є у нас іще такі ветерани, які брали участь в 1987 році в пуску першого блоку. Мені здається, що в житті кожного енергетика має бути запис, має бути віха, пуск щось нового, великого. І я надіюся, що ми всі запустимо наші третій, четвертий, п'ятий, шостий блоки, а може ще й нові, про які ми ще навіть не здогадуємося. А ще більше кожен із нас хоче бути учасником нашої перемоги, тому що на нашу землю напали вороги, які вбивають наших людей, нищать наше майбутнє. Ми хочемо їх перемогти. І я вірю, і мої колеги також, що коли в мережі буде електрострум, буде в наших квартирах світло, буде тепло, буде мир і буде наше щасливе майбутнє.